Не можу не згадати вчорашній день волонтера, адже знаю, що більшість із нас саме родом <laughs> з далеких років волонтерства в соціальних службах, крім того, громадських організацій. Тож я щиро вітаю нас з вчорашнім міжнародним днем волонтера, вітаю колег мережі центрів соціальних служб, вітаю партнерів. Я дуже-дуже рада, що ви доєдналися сьогодні. У нас унікальний захід, направду, четверта презентація в Києві унікального ігрового кейса волонтера авторської програми Наталії Мієдінової.
Вітаємо! Я обійми розкриваю і тебе я в них спіймаю. Приготуйся танцювати. Треба шию розім'яти. Дивіться, ось так. Розігріваємо шию. Опа! На плечах у нас рюкзак, речі спакували. Є у кожного вода, матриці, гайда. Під зливою закрили себе. Болотом. Тягнемо ниточку.
Понад прірвою. Тихим бродом. Тільки ноги, тільки так будуть танцювати в Тож підтримай Party Challenge, новий виклик, гарний знак.
Увага! Left, ліворуч, right, праворуч, up, угору, down, вниз, з друзями, що зараз поруч, ми здорові, зарядись! Left, right, left, left, right, left, right.
А як плеснемо долоні, забудуть Карпати, ви готові, сестри, браття, цирку танцювати.
Крутимось!
Крутись, циган, танцюй, циган, музика лунає, це любов на струнах щастя, добру пісню грає.
І центру! Центр!
Крутись.
Взялися! Дискотека гримає, музика лунає!
Це дике паті, у кроля на хаті, у вогнях вистрибують тіні волохаті. Це дике паті, у кроля на хаті, у вогнях вистрибують тіні волохаті. Як музика лунає, сідай, вставай, а раптом затихає, скоріше засинай. Сідай, вставай, давай, дрімай. Сідай, вставай, давай, дрімай. Сьогодні ти найкраще свято вітаємо.
Іди сюди, Оля!
Зорі падають до ніг, вітаємо.
Давай сюди!
Лунає тут, лунає там, вітаємо.
Всі! Сюди!
На згадку сторіс в інстаграм, вітаємо.
Фотко! Всі разом!
Я святкую,
Happy birthday! Я святкую!
На всі сто, відпусти на волю ноги, щоб до танцю понесло.
І всі разом!
Весело.